Всім привіт! Сьогодні готую мусові тістечка хом'як. У мене форма силіконова хом'як, купувала я її на AliExpress, ціна приблизно триста гривень, на планшеті шість штучок, силікон нормальний. Для мусу мені знадобиться глазур біла або шоколад, желатин замочений один до шести, вершки тридцять-тридцять шість відсотків, пюре мангове. Пюре в мене виробник Франція. Для мусу я з'єдную глазур шоколадну з манго, короткими імпульсами буду розтоплювати в мікрохвильовці. Ще мені знадобиться печиво Орео. Я беру, розрізаю його пополам і буду класти його в мус зверху, а в тістечку воно буде виглядати знизу. Глазур з пюре манго розтоплюю в мікрохвильовці короткими імпульсами. Головне не перегріти. Пюре манго розтоплене. Тепер зараз буду розтоплювати желатин. Желатин теж потрібно не перегрівати, бо він губить свої властивості. Змішуємо з пюре манго і пробиваємо блендером. Об'єднали дві маси, тепер додаємо вершки. Вершки можна при бажанні збити, але я не збиваю. Перемішую і розливаю по формам. Спочатку половинку заливаю, потім майже до країв. Мус розлитий, тепер кладу половинки печива Орео і ставлю в морозилку мінімум на дванадцять-вісімнадцять годин, а краще на двадцять чотири години. Мої хом'яки готові, дуже гарно витягуються з форми. От такі красивущі вони виходять. Діти в захваті. Ще буду зверху покривати велюром.